Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І сьогодні будемо говорити про те, що Дональд Трамп сам себе висунув на Нобелівську премію миру, Зеленський готовий говорити про територіальні поступки, а Нетаньяху планує реалізувати концепцію Великого Ізраїлю. Про це та не тільки ми будемо спілкуватись з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. І це дійсно так, не клікбейт. Дональд Трамп фактично сам себе висуває на Нобелівську премію миру від імені, правда, Білого дому, але, як ми розуміємо, Трамп і є Білий дім, а Білий дім і є Дональд Трамп. І це, звісно, з однієї точки зору прям максимально крінжово, а з іншої особливо не вибивається з того загального інформаційного фону, який ми бачимо. Фредовичу, ну вже так муляє ця тема, очевидно, настільки болюча для нього ця історія, що Нобелівську премію миру колись, ну, практично ні за що, направду, отримав Барак Обама, що він також хоче отримати її ні за що. Бо насправді Обама – це такий для нього головний приклад не те, щоб для наслідування, а для опанування. От він такий максимальний анти-Обама. Він більше себе з ним асоціює ще з першого терміну, з ним бореться, його спадщину хоче перебити, тому що, ну, до Байдена таке контроверсійне ставлення, хоча я його вважаю кращим президентом, ніж був Обама, але в американському суспільстві все ж таки культовим був саме Барак. І тому Трамп хоче дуже сильно перебити його по всім фронтам. Чи отримає він цю премію? Та цілком можливо, тому що, судячи з того, як світ продовжує грати в персонажів казки про голого короля, будучи при цьому абсолютно безликим натовпом, поки не з'явився цей хлопчик, який заявить, що король то голий, то все буде відбуватись за фантазіями Трампа. Тому Нобелівка швидше за все йому і дістанеться. Але нам взагалі байдуже, нас хвилює що? Нас хвилює завершення російсько-української війни і чи можливе взагалі воно в найближчій перспективі. Я поки що вважаю, що ми не те, щоб дуже сильно наближаємось до цього, але тим не менш давайте будемо розбирати наявні факти. Відбулася онлайн-зустріч Зеленського, Трампа та європейських лідерів, і за підсумками її була проведена прес-конференція, дуже важлива, з якої можна виділити кілька основних тез. Перше. Україна готова обговорювати територіальні питання, однак лінія фронту має бути відправною точкою.
Про якийсь там обмін територіями чи щось подібне не йдеться. І дуже важливо, що також не йдеться про юридичне визнання окупованих територій. Це навіть не обговорюється. Тобто ми говоримо про те, що готові там до лінії розмежування, як я розумію, взяти на себе зобов'язання не повертати їх військовим шляхом, чи щось типу цього, бо там вже почали говорити про сценарій, який схожий на той, що є з західним берегом річки Йордан. Про це ще поговоримо обов'язково. А також із головних моментів територіальні питання можуть обговорюватись виключно після припинення вогню і лише з президентом України. Тобто не може бути умови, що там ми зупиняємось по такій-то лінії, чи ви відступаєте до такої-то лінії, і тоді тільки а, припиняємо вогонь. Ні, спочатку припиняється вогонь, потім вже йде обговорення а, будь-яких територіальних питань. Головний пріоритет Трампа на зустрічі з Путіним буде саме припинення вогню. І в Білому домі вже встигли заявити, що вони не збираються говорити на першій зустрічі з російським диктатором про територію, хоча хто ж їм повірить, ну, чесне слово, так. Путін почне щось про це говорити, Трамп такий: no, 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 Владимир, stop, stop it, Владимир, no, no, please. Тільки ceasefire, just ceasefire, Владимир. Сплю і бачу. Ну, але тим не менш це задекларовано. А позиція України щодо невиходу з Донбасу після переговорів не змінилася. Росія не може мати права вето щодо вступу України до НАТО та ЄС. Мирні переговори мають бути поєднані з тиском на Росію, зокрема посиленими санкціями. Гарантії безпеки не були темою розмови, однак Трамп нібито висловив готовність брати участь в гарантіях безпеки для України, якщо це не буде в форматі НАТО. І потім ще також різні інсайдери підтвердили, що Трамп дійсно говорив, що е, Сполучені Штати готові прям включитись, якщо Росія погодиться на припинення вогню, то вони готові гарантувати дотримання цього припинення вогню. В якому форматі, якими ресурсами. Швидше за все, знаючи Дональда Фредовича, то ці гарантії будуть триматись виключно на його доброму слові. Він там, не знаю, підпишеться під цим припиненням вогню, що він є свідком цього припинення. Так само, як було, до речі, між Азербайджаном і Вірменією, бо там він виступає саме в якості свідка в угоді. Дуже, дуже цікава історія. А, ну і Зеленський та лідери ЄС сподіваються, що головним результатом зустрічі на Алясці стане негайне припинення вогню. В що я абсолютно не вірю від слова зовсім. Якщо це станеться, ну, буду здивований Максимально, тому що Російська Федерація не показує жодної готовності на припинення вогню. Вони ставлять тут за мету знову потягнути час, уникнути якихось додаткових санкцій. У них це виходить. Я думаю, що вони будуть пропонувати якісь сурогати, типу повітряного припинення вогню, за те, що українські збройні сили вийдуть з Донбасу. Звісно ж, Путін привезе Трампу карти, де буде показувати, як російські групи заходять зараз там у фланги і в тили Збройним силам України. Не буде уточнювати, що там їх розбивають нещадно. Трамп це все побачить і скаже Зеленському: так що то, давайте, ну, там Росія і так вже майже захопила, що там вам відступати. Давайте виходьте і будемо хоча б якесь повітряне перемир'я вводити. Я е, більш ніж переконаний, що ці всі розмови європейських лідерів і Зеленського з Трампом, вони забудуться просто ось так. Я думаю, що він вже про них майже не пам'ятає, а коли Путін почне насипати, насипати свої тиради про печенєгів, то й тим більше у нього все вилетить з пам'яті. Також сі бі ес News повідомляє, що потенційна зустріч між Трампом і Зеленським і Путіним може відбутись вже наприкінці наступного тижня, якщо раптом ця зустріч стане вдалою. А якщо ця зустріч не сподобається Трампу, то він обіцяє, що для Росії будуть дуже серйозні наслідки. Він так і говорить: знаєте що, я вже мав таку розмову з ним, тобто з Путіним, у мене було багато хороших розмов з ним, а потім я повертаюся додому і бачу, що ракета влучила в багатоповерхівку, і люди лежать мертвими на вулиці, тож, гадаю, відповідь е- така, що якщо ми не домовимось, то там будуть серйозні наслідки для, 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 для Путіна. Вже бачите, Меланію Трамп він не згадує, він згадав про неї тільки раз, і потім він повторював цю тезу, а вже, але вже без Меланії постійно, і мені здається, що це підтверджує ту теорію, яка є в мене, що він тоді її просто для красного слівця е, приплів. Крім іншого, Трамп планує обговорити з Путіним економічну співпрацю щодо корисних копалин та рідкоземельних мінералів Аляски. Що б це не означало, але такий інсайт є у The Telegraph, і а, він каже, що може бути економічне співробітництво між Штатами і Росією в Алясці, і Штати можуть закривати очі на те, що росіяни будуть видобувати е, ці рідкоземельні метали на окупованих українських територіях.
Поки що це просто інсайт, мало чим підтвердженим, підтверджений, їх зараз дуже багато, але інформація така досить цікава і контроверсійна, особливо враховуючи всі ці наші жарти про те, що Трамп збирається Аляску обміняти на українські землі. Ну, в принципі, це майже, майже те. А також ще чергова інформація вже від The Times з'явилась, бачите, новин просто неймовірна кількість. Росія та США обговорили окупацію Ізраїлем західного берега річки Йордан як модель для припинення війни в Україні. Про це, власне, The Times пише з посиланням на співробітника близького до Ради нацбезпеки США. На думку американців, ідея дозволяє обійти положення Конституції України та залишити окуповані території Росії без проведення всеукраїнського референдуму. Це буде так само, як Ізраїль окупує Західний берег з губернатором, з економічною ситуацією, яка стосується Росії, а не України. Але це все одно буде Україна, тому що Україна ніколи не відмовиться від свого суверенітету. Але реальність така, що це буде окупована територія, а взірцем є Палестина. Ну, те, що я казав, що для е, Сполучених Штатів Америки ми не є якоюсь там е, більш близькою країною і більш е, якоюсь там цивілізаційно відмінною від там Афганістану чи країн Близького Сходу, вони ці всі питання розглядають в однаковому ключі, без врахування культурного контексту, без врахування історичного контексту, без урахування контексту цієї війни. Ну, і загалом мені здається, що це так, аби поговорити, тому що таких моделей обговорювалось дуже багато, насправді, і німецький сценарій, і корейський сценарій, що нам тільки не пропонували. Я переконаний, що у нас буде якась зовсім інша модель. Безумовно, якщо війна закінчиться найближчим часом і закінчиться шляхом перемовного процесу, то е, нам це мало в чому сподобається, скажімо так, тому що е, однозначно значна частина залишиться під окупацією Російської Федерації. Це варто розуміти, немає зараз важелів достатніх тиску на Російську Федерацію, щоб вона пішла з наших земель. А, але питання юридичні, вони будуть надзвичайно важливими на довготривалу перспективу. Ну і також, думаю, варто на сам кінець поговорити про те, що Нетаньяху там продовжує їхати кукухою, тому що він підтримав ідеологію Великого Ізраїлю, яка включає окупацію територій Єгипту, Сирії, Йордану.
Ось такі його амбіції. В принципі, він ніколи не приховував, ну, там, Йорданія, Єгипет, так, там в Єгипті у них є окуповані території, вони фактично окупували багато територій, які мали належати палестинській державі, і вони не збираються на цьому е, зупинятись. Е, також, за інформацією мілітарного і їхніх інсайдерів, ізраїльські війська готуються до нової сухопутної операції в районі Дейр-ель-Бала у секторі Гази і планують продовжувати війну, тому що насправді для Нетаньяху це єдиний спосіб втриматись при владі. Дуже багато проблем в країні, дуже багато питань саме до нього, і він би не був переобраний ще раз, якби не продовження цих бойових дій. Він планує продовжувати війну скільки може. І поступово Ізраїль з такої, знаєте, західноєвропейської країни, яка знаходиться на Близькому Сході, почав перетворюватись на, на копію Російської Федерації. Бачите, трапляється і таке, а ми багато в чому, от хтось ламав голову, казав, що ж так, чого ж Ізраїль нас не підтримує, і взагалі треба а, розвиватись за прикладом Ізраїлю. Бачите, тут треба бути досить обережними, тому що приклад Ізраїлю, він може бути заразним, і він може бути таким, який нікому не сподобається. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Ми продовжуємо вами, з вами знаходитись в очікуванні зустрічі Трампа і Путіна е, вже цієї п'ятниці. Чим вона завершиться? Ну, я думаю, що великих очікувань не варто від того е, робити, хоча завжди залишається один малесенький, малесенький шансик статистично, що може трапитись диво. Цього не можна е, виключати. Тому будемо, будемо спостерігати, будемо разом аналізувати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал. Якщо вже підтримали Сили оборони України, то можете зробити ще й донат на підтримку української незалежної політичної аналітики за реквізитом в описі до відео або за ось цим ку ар-кодом. Він вас поведе в мій телеграм-канал, де також є всі реквізити зручні для вас. А поки не прощаємось.